Всім привіт! Ми сьогодні в програмі під назвою Scratch робимо проєкт, який називається Квітка. Як бачите, тут у нас є квітка і сонце. У нас воно має бути так запрограмоване, що коли сонце підняти вверху, то квітка буде розпускати свої пелюстки. А коли внизу, то буде е, загортати свої пелюстки. Зараз я вам покажу, як зробити цей алгоритм, алгоритм дій. І для початку давайте зробимо алгоритм для нашої квіточки, тому що це перше, що нам потрібно. Переходимо до кода подій і беремо звідси, коли прапорець натиснуто. Ви, напевно, що знаєте, що це така за частина. Так що розказувати вам не прийдеться. Далі. Потрібно взяти один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім блоків. Чекати декілька там секунд із коду керування. На початку нам потрібно перейменувати оці всі блоки на нуль цілих п'ять секунд. Так, ось так от. нуль цілих п'ять, нуль цілих п'ять і останній блок це нуль цілих п'ять десятих секунди. Далі ми переходимо в код рухів і нам, ні, нам потрібно в вигляд перейти і вибрати наступний образ. Так, ось так от ми маємо поскладати їх в ось таку лінійку. Давайте зробимо це. Наступний образ, наступний образ, наступний образ. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам потрібно іще один такий. Наступний образ. І нам потрібно чекати нуль цілих п'ять десятих секунд і ще раз написати це. Все. Алгоритм для нашої квітки готовий. А тепер алгоритм для сонечка. Беремо знову ж таки, коли прапорець натиснуто, і вибрати, перемістити.
В мінус сто вісімдесят вісім, Y мінус сімдесят. Далі нам потрібно взяти три блоки ковзати, бо вони нам будуть потрібні. І нам потрібно зробити так, щоб сонце потихеньку мало б підніматися на верх. І тоді квіточка буде розгортатися. Так. Мін... Ага, у нас вже був один мінус. Мінус вісімдесят. Тут будемо писати сімдесят дев'ять. Тут будемо писати дев'яносто п'ять. Це Y, значення Y. тридцять два. І залишається лише взяти із вигляду, змінити образ на образ один або на образ два. Давайте це зробимо. Так, нам потрібно лише три таких блоки. Образ один, образ один, образ два. Ось. Ось це алгоритм нашої квіточки. Він дуже великий, як бачите. Це тому, що ось така прикольна штука. А тут для сонечка така маленька, маленький алгоритм, нічого нового. Ну, а тепер подивимося, що ж у нас вийшло. Давайте. Бачите, коли воно піднялося, то наш соняшник розкрив свої пелюстки. А коли воно було ще внизу, то соняшник був закритим. Так що у нас вийшов наш проект. Не забувайте підписуватися на мій канал. І я вам кажу до побачення.